Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я прочитаю вам казку «Пацюк і жаба». Пацюк і жаба стали завзятими друзями. Щодня вони зустрічались на березі річки і подовгу базікали. Дружба їхня міцніла з кожним днем. Але якось пацюк прийшов до жаби засмучений і сказав: «А раптом станеться, що я прибіжу до тебе, а ти сидиш у воді і не чуєш мого поклику. Мені недостатньо бачити тебе раз на добу». «Слова твої справедливі», – відповіла жаба, «але чим рідші зустрічі, тим сильніша любов». «Можливо», – заперечив їй пацюк, «але лише в тому випадку, коли любов мала, а наша любов велика і рости їй нікуди. Зроби так, щоб я міг спілкуватись з тобою постійно. Знайди гінця, який буде доставляти наші листи, або винайди умовний знак, зрозумілий лише нам обом». Жаба подумала і запропонувала. Вихід простий. Треба взяти нитку, один кінець прив'язати до твоєї ноги, а інший до моєї. Коли ти захочеш мене бачити, потягни за нитку, і я відразу відчую. А я теж смикну за нитку, і мій сигнал відразу до тебе дійде. У такий спосіб ми зможемо щоразу спілкуватись і радитись без перешкод. Їхню розмову чула інша жаба. Вона не витримала і сказала: «Ви обрали дуже складний і важкодосяжний засіб, оскільки не зможете самостійно рухатись і займатися справами, не заважаючи одне одному». Але друзі пропустили повз вуха її слова. «Ти просто заздриш нашій дружбі, дурна буркотухо». У їхню суперечку втрутилась третя жаба. «Ваш план гарний, але якщо хтось зачепиться ногою за вашу нитку і потягне її, кожен із вас буде думати, що прийшов його друг, і це швидко призведе вас до сварки». Пацюк і жаба сказали їй: «А от і ні, ти мелеш дурниці». Той, хто не слухає чужих порад, потім дуже гірко розкаюється, сказала четверта жаба. Подумайте, поки не пізно. Якщо на тебе, пацюче, нападе ворог, ти не зможеш утекти, ноги твої будуть зв'язані. Більше того, ти й жабу витягнеш із води, і тоді з вини одного загине й інший.
Ну що ж, якщо нам судилася смерть, помремо вдвох, стояли на своєму вперті друзі. Біда не змусила себе довго чекати. Впав із неба шуліка прямо на пацюка, вчепився в нього пазурами, а він і втекти не може, адже ноги в нього зв'язані. Підняв його шуліка в повітря, а слідом за пацюком і жабу з води витягнув. Летить над селом, а люди дивляться і дивуються. Оце так шуліка! Як же він жабу з води дістав? До чого тут шуліка? Прокричала з висоти жаба. Так буває з тими, хто порад чужих не слухається.